Ольга Лактіонов 16 років. 13 лютого. Херсонщина. Річка Інгулець. Трагедія, що сталася тут, сколихнула країну. Четверо дітей з однієї родини, двоє хлопчиків 13 і 9 років та двоє дівчаток, 14 і 12 років, гралися на кризі. Тонкий літ не витримав, і Оля одразу кинулася на допомогу дітям. Я навіть не встановлялася, не дивилася зараз у воду і побігла. А там, може, чоловік було. Ну, десь до ста, що настояла, просто дивилася. За кілька хвилин Ольга і сама опинилася в крижаній пастці, рятуючи Віолетту. Поплила до неї, злякана. Вона держалася за мене. Я їх замітила Максима, це її найменший брат. Я його замітила, захватила за руку, а потім вона злякалася і почала на мене пригнути. Її коротше рука дергнулася, і він тут поплив далі. Потім Віряти почала ті показати все. Смисла немає. мені, вже мене рятувати. Вже ніхто нема у мене. На місце трагедії вчасно прибіг місцевий мешканець, якому вдалося витягнути Ольгу та 12-річну дівчинку. Витягнув мене за руку, просто витягнув. Потім літко пошукова операція тривала дві доби. На жаль, трьох дітей врятувати не вдалося. Вчинок Ольги це приклад самопожертви, на яку здатен не кожен.